Поринути у великодню атмосферу та проникнутися історією традиціями свята, відтвореними умілими руками народних майстрів, можна на всеукраїнському фестивалі-конкурсі декоративно-вжиткового мистецтва «Великоднє сяйво», організованому на Прилуччині Сухополов'янською громадою. 9 квітня фестиваль, започаткований ще в 2016 році, вже вкотре гостинно відчинив свої двері для усіх поціновувачів прекрасного у Дідовецькому районному будинку культури.
Без перебільшення для нашої громади знакова важлива подія. Ми презентуємо наш фестиваль, Великодній фестиваль, який є традиційним, сьоме поспіль. Дійсно, на превеликий жаль, в минулому році внаслідок повномасштабного вторгнення нам не вдалося його провести. Але, тим не менше, сьогодні ми з вами спільними зусиллями його презентуємо і реалізуємо цей надважливий культурний захід. Хотів би в першу чергу подякувати, велику подяку висловити на адресу наших захисників та захисниць, коли ми тут сьогодні у нас в нашій громаді на Богом даній Прилуччині маємо можливість проводити цей культурний захід, коли маємо відносний мир. Це все завдячуючи їм. І дай Бог, щоб врешті-решт настала довгоочікувана перемога і вони всі поверталися до нас додому живі і здорові.
Цьогоріч на фестивалі-конкурсі «Великоднє сяйво» було представлено понад сотню робіт, як юніорів, так і знаних майстрів не лише з Сухополов'янської громади, а й з всієї Чернігівщини та навіть Сумщини, Дніпропетровщини і Західної України.
Це велика подяка і заслуга, звісно, організаторів, які змогли, незважаючи на все, зібрати ці роботи і провести фестиваль-конкурс, зробити презентацію, виставку. І дуже важливо, що це відбувається не онлайн, як більшість всього, що зараз у нас в країні проходить творчого, дитячого, а саме в залі, де ми маємо змогу бачити роботи в матеріалі і спілкуватися з журі. І це наразі дуже важливо на мистецькому такому фронті теж працювати. І це спонукає в першу чергу людей в регіонах, взагалі по всій Україні, от майстринь, дітей в студіях, які працюють в мистецьких школах, працювати, те, що їхні роботи будуть бачити, і це є великим стимулом для дітей і так само для дорослих майстринь.
На фестивалі-конкурсі були представлені роботи в 7 номінаціях: традиційна писанка, сучасна писанка, авторська писанка, малюнок, великодня композиція, лялька-мотанка та арт-шпаківня. Поважному журі, до складу якого входили вже прославлені майстри, визначитися серед справжніх витворів мистецтва було досить важко, говорить член Національної спілки майстрів народного мистецтва України, харків'янка, яка знайшла у Прилуках прихисток від війни, Олеся Вакуленко.
Дуже приємно, що, незважаючи на важкі часи, на важкий період і робіт Ну, відносно таки багато, і все-таки рівень робіт є досить високий. Головним принципом для оцінки і взагалі для сприйняття на будь-якому конкурсі і на цьому, зокрема, повинен бути професійний рівень роботи, її оригінальність. Я, наприклад, дуже проти плагіату і дуже ревносно ставлюся до випадків плагіату, якщо такий помічаю, навіть якщо вони виконані на гідному професійному рівні. І, звичайно, самобутність, неповторність і мистецька цінність, ну, саме мистецького задуму. Це головні критерії.
Високо оцінила роботи, представлені на фестивалі конкурсі «Великоднє сяйво» і член Національної спілки художників України, викладачка Ніжинського коледжу культури і мистецтв, що вже вдруге входить до складу журі, Євгенія Липовецька.
Всі роботи досить цікаві, тут про кожну роботу можна говорити годинами. Дуже гарні ляльки-мотанки. От в цьому році зробили окрему номінацію. В минулому конкурсі це була вишивка, а в цьому році це саме лялька-мотанка. І досить достойні, красиві роботи. Тобто зараз це на часі, лялька відроджується, вона стає такою візитною карткою так, нашої країни. Також багато малюнків, особливо завжди приємно дивитися на роботи молодшої вікової категорії, тому що там присутня така дитяча наївність і це завжди привертає увагу.
До цієї категорії відноситься і Євгеній Івахненко. Підтримати хлопчика прийшла його мама Людмила, яка, власне, і підштовхнула маленького майстра до участі в фестивалі-конкурсі «Великоднє сяйво».
Коли ми працювали в школі, всі різні вироби робили, то прийшло на телефон повідомлення у Фейсбуці, що буде таке свято. Я розказала синові, що там можна прийняти участь, зробити різні вироби, показала, які, і він загорівся цією ідеєю. Каже, давай і ми зробимо. Кажу, давай зробимо ми. Я горда дуже, що він захотів взяти участь і допомогла всім, чим змогла.
Євгенко із захватом розповідає, як вони з мамою працювали над великодньою композицією. Учасником саме в цій номінації став хлопчик.
Робив.
Зробили зайців, вирізали їх, наклеїли на них пух, вирізали забор, квітки, траву і наклеїли.
Мама Євгенія говорить, що, звісно ж, хотіла б, аби її син став переможцем фестивалю конкурсу «Великоднє сяйво», але цього достойні всі учасники.
Якби на мене, я б дала б усім перше місце, тому що це все витримка, це все час, це все треба любити і щоб це було від душі.
Денис Росовський, очільник Сухополов'янської громади, що виступила організатором всеукраїнського фестивалю конкурсу «Великоднє сяйво», наголошує, що цьогоріч цей захід проходить у форматі культурного фронту.
Бо він є надважливим для нашої держави в умовах сьогодення, в умовах війни.
Бо це наша автентичність, культура – це наша державність, це наша самобутність, це наші славетні вікові традиції, які сьогодні реалізовані в цих прекрасних, чудових, шедевральних, я б сказав, без перебільшення, роботах, які представлені на нашому цьому великодньому ярмарку, заході. То хотів би побажати всім вельми шановному поважному журі, щоб вони дійсно плідної роботи на нашому цьому черговому фестивалі. Всім учасникам велика-велика подяка також за роботи, які представлені. Тож всім зичу переможного миру, єднання, підтримки один одного. Це важливо для нас на сьогодні. Всіляких гараздів. До нових зустрічей і слава Україні!
Щодо переможців цьогорічного фестивалю конкурсу «Великоднє сяйво», то наразі з ними визначається журі. Імена кращих у кожній номінації та кожній віковій групі стануть відомі після 26 квітня.